Бути песимістом, бути нитиком, навіть хворіти, це теж в великій мірі є, ну, скажімо, вплив привичок. Змінювати себе потрібно, але, ну, скажімо, не просто і складно. Чи може людина впливати на своє життя, на свою долю, на свої звички, на своє здоров'я? Тобто, чи може людина себе змінювати? Може чи ні? Якщо не може, то чому? А якщо може, то в якій мірі? До якого висновку я а, прийшов, а, прочитавши дуже багато літератури, прослухавши цілу купу наукових лекцій, документальних фільмів, і все це в мене синтезувалося в певному такому якби цілісному баченні того питання, яке я зараз хочу висвітити. Ну, це не тільки теоретичне питання для мене, це питання ще і практичне, тому що років більше десяти, напевно, я вже це теоретичне знання, на яких ствердився, я використовую на практиці. І хочу сказати, що ну, якщо не в повній мірі досконало, то в великій мірі в мене ця практика, дякувати Господу Богу, і цим знанням у мене виходить. Так от, якщо ми візьмемо людину, то в цілому її можна розглядати в тому плані, що вона як особистість, як самодостатня особистість, вона складається з таких двох великих частин. Вперший вплив – це генетичне. Це зрозуміло, це загальновідомо. Інколи кажуть до сьомого коліна, інколи кажуть до дванадцятого коліна, тобто гени, коди Д Н К передаються нашими пращурами, дідусь, бабуся, пра-пра-пра, і пішло туди до дванадцятого коліна, і отак воно закладається, наша генетична, наша спадковість. Це закладається не тільки, скажімо, ну, колір волосся, колір очей, структура тіла, це ще передаються певні спадкові, на жаль, хвороби, і, на щастя, передаються певні спадкові таланти і схильності. Те, що нам передано по коду Д Н К, по наших генах від наших пращурів, ну, в першу чергу, звичайно, від наших батьків, воно практично впливає якби на п'ятдесят процентів на формування нас як особистість, і тут щось змінити практично неможливо. А якщо і можна міняти, то це, знаєте, як кажуть в народі, довго і нудно, і треба дуже багато і дуже наполегливо працювати. Я не говорю зараз там про колір очей, там, але от такі речі, як впливи на спадкові хвороби, це можливо, але для цього треба прикладати дуже великі зусилля. Якщо буде цікавити по відгуках, то я, можливо, цю складову теж більш детальніше розкажу, як можна впливати на генетичні спадковості, ті, які для нас неблагоприємні. Ну, в першу чергу, я думаю, що людей більше, в першу чергу цікавлять спадкові хвороби. Ті, хто стикався в своєму житті із справжніми народними від Бога лікарями, це я їх називаю цілителі, ті, які зцілюють в першу чергу душу і потім уже тіло, якраз в такій послідовності, то вони, напевно, знають про те, що коли такий лікар від Бога Це не завжди лікарі традиційні, не завжди лікарі з вищою медичною освітою, але це ті люди, які дійсно від Бога, то вони, як правило, не беруть на себе відповідальність братися лікувати спадкові хвороби, ті, які на генному рівні. Я стикався з такими людьми, я маю певний досвід, я знаю, чому вони не беруть. Причина тут дуже проста. Діло в тому, що це передається не просто спадковість від батьків, від пращурів, це передається певна програма, скажімо, випробування людини і певна програма, скажімо, формування її особистості, пробудження її як духовної особистості. Тут їй даються такі, якби, вибачте, болячки, для того, щоб через страждання десь людина трішки пробуджувалася до духовності, до Бога. І справжні народні цілителі не беруться за це робити. Чого? Тому що для того, щоб допомогти такій людині хворобі, то треба інколи це все навіть брати на себе. Ну а хто захоче ці всі болячки перебрати на себе? Ну, доволі складне питання, неоднозначне. Наукового обґрунтування тут точно немає, це все на рівні народних традицій. Але е, факт є фактом, такі речі є, і ще раз говорю, що якщо я буду бачити по відгуках, що ця складова також цікавить, то е, більш детальніше її розкрию, е, бо я знаю про те, що навіть спадкові хвороби можна подолати, міняючи певну енергоінформаційну програму, ну, по суті, ту матрицю, яка в нас закладена. Це можливо, але через велику духовну, фізичну, емоційну, психологічну, інтелектуальну працю. І, на жаль, не кожній людині це під силу. Але можливо, але можливо. Кожній людині можливо, але не кожна людина спроможня настільки мобілізувати свої внутрішні ресурси для того, щоб, ну, скажімо, зцілити себе самому від генетичних спадкових хвороб. Знаєте, одне діло володіти знаннями, <laughs> а друге діло їх приміняти на практиці. Ось тут, як кажуть, в Одесі є дві великі різниці. Ми багато чого знаємо, але для того, щоб приміняти наші знання на практиці на покращення нашого життя, то треба прикладати море зусиль. А ось тут, ну, як кажуть, мені в цьому плані дуже подобається, скажімо, Нарбеков з його теорії, коли він каже, що ворог номер один у кожної людини – його лінь. І тут я з ним погоджуюсь. Це ворог номер один у кожного з нас, наша лінь. Змінювати себе потрібно, але, ну, скажімо, не просто і складно. Тепер переходимо до другої складової, та яка соціальна. Я декілька хвилин назад сказав, що людина як самодостатня особистість, вона формується на базі, на основі двох складових – генетична. А зараз ми коротенько дуже поговорили про генетичну. Ну а друга складова соціальна. Вона лежить на поверхні.
Вона більш зрозуміла, вона така, як пластилін, пластилін, і її можна ліпити, переліплювати і е, змінювати. Ця соціальна складова, це, якщо сказати дуже коротко, то це ті привички, які з роками в нас формуються, і це ті привички, згідно яких ми живемо. Ну, а всі привички можна поділити на які? На хороші, ну і нехороші. І саме основне, що ми це все знаємо. Ми знаємо, які в нас хороші привички, наприклад. Ну, не варто говорити про те, що чистити зуби зранку – це хороша привичка, а не чистити зуби зранку – це погана привичка. Робити зарядку, робити прогулянки по свіжому повітрі і таке інше. Ну, тобто, ну, парадокс ситуації якраз полягає в тому, що більшість дорослих людей дуже чітко знають, що добре, що погано, які привички хороші, які погані, але знову ж тут є, знаєте, де собака зарита, що навіть якщо воно погане, але воно рідне, воно своє, бо це ж моя привичка, то вона моя, і мені, навіть знаючи, що вона погана, що вона шкідлива, не дуже хочеться її змінювати. А чого не хочеться? Тому що вона моя. А друге, тому що є лінь. А третє, щоб, ще, щоб її змінювати, то ще треба прикласти, прикласти зусилля. А ось тут, ну, як кажуть, основна проблема і виникає. Але давайте постараємося про це поговорити, наскільки це можливо, наскільки це серйозно і як це впливає на нашу долю. Так от, звідки ці привички взагалі-то беруться? Давайте, можливо, з цього почнемо. Так от, коли дитинка народилася в тата і мами, то я вже говорив, що тато з мамою, дідусь з бабусею і прадідусь передали генетичні коди, генетичну спадковість. Все зрозуміло. А потім що? А потім соціум, соціум, і це дитятко йому рік, потім два, потім п'ять, потім сім. Це дитятко росте в соціумі. Але давайте собі проаналізуємо, в якому соціумі воно живе перші роки свого життя. Ну, наприклад, до семи років. Ну, не секрет про те, що науковці говорять, що людина як особистість формується більше, ніж на п'ятдесят-сімдесят відсотків в перші п'ять-сім років свого життя. Тобто там закладаються ці соціальні основи нас майбутніх, ким ми будемо. І ким вони закладаються? Вони закладаються в першу чергу нашим внутрішнім кругом, нашим внутрішнім оточенням, тобто те, що називається сім'я. Тато, мамо, дідусь, бабуся, сестри, брати. Ну, а сім'ї, як відомо, різні, а люди, як відомо, різні, і там закладається різне. Там закладаються як хороші соціальні, скажімо, алгоритми і приклади, так і менш хороші. Але от в чому тут такий дуже пікантний момент, що ота дитинка, як тільки вона народилася і вона якби починає підростати, вона все сканує і вона все записує на рівні свого мозку.
От тут саме-саме основна річ. У нас є п'ять органів відчуттів. Ми це теж знаємо, але самі основні серед них – це очі і слух. І от дитина дивиться, дитина слухає, дивиться на свій внутрішній круг, на свою сім'ю, і вона все записує. І це все, що вона записує ще з дитинства, з раннього дитинства, все лягає в мозок на нейролінгвістичні, так називаємо, дорожки в мозку. І там, знаєте, такі, це, по суті, ну, якщо так сказати трішечки, можливо, ну, чи образно, чи примітивно, це як комп'ютер. Це просто накладається програма. Спочатку там, як кажуть, вінчестер чистий. З моменту народження він починає загружатися, загружається через очі, через слух, через те, не те, що ми їй розказуємо дитині, а через те, що, ну, і через те, що розказуємо, звичайно, але в першу через, через те, як ми живемо, який ми приклад показуємо. Тобто дитина дивиться, слухає і все записує, причому записує кожну секунду. Той, хто спостерігав за маленькими дітьми, <laughs> може в цьому переконатись. Ну, наприклад, яка у мене особиста ситуація? Ми з дружиною про щось спілкуємося на кухні, а діти, наприклад, там п'ять і вісім років, вони знаходяться там в залі. Ми тихенько про щось говоримо, і тут приходить моя малеча, і мені все розказує, про що ми говоримо. <laughs> То там з слухом все нормально, вони, вони граються, вони займаються своїм. Але в них оцей пелінг дуже чітко включений кожну секундочку, і воно реально записується. Але дивіться, що воно виходить. Воно виходить таким чином, що все це лягає на дитячу підсвідомість. По дитяче несвідоме, ну і дорослі не завжди бувають свідомими. Мені термін підсвідомість – це науковий термін, він мені не зовсім подобається. Я маю свій власний термін надсвідомість, тобто є свідомість і є надсвідомість. Свідомість вона проявлена, надсвідомість вона тонкоматеріальна, вона не проявлена. Ну, в науці її називають підсвідомість, то давайте будемо так і вживати. І оце дитятко, виходить, все, що побачило, все, що почуло, воно записало собі на свою, через очі, через слух, ну і через інші органи відчуттів, якщо дотикається так, вона записує собі на підсвідомість, і воно все там, знаєте, архівується як на ту полочку. Потім дитятко виростає. Дитятко вже чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, а потім довели науковці таку цікаву річ, що якщо ми беремо дорослу самодостатню особистість там, чи дорослу несамодостатню особистість, то, виявляється, вчинки наші диктуються всього-навсього на п'ять відсотків рівнем нашої свідомості, і дев'яносто п'ять відсотків наші вчинки надиктовані нашою підсвідомістю. Оце такий дуже ну, ключовий основний момент. Можна скептично віднестися до пропорції п'ять і дев'яносто п'ять, бо я не дослідник, не науковець, знаєте, за що купив, за то продав. Але те, що в цьому є логіка, я точно переконаний. Нехай сімдесят на тридцять, нехай по-іншому. Це не має значення, але має значення сила підсвідомості. Оце те, чому ми не завжди придаємо увагу, коли виховуємо своїх дітей.
Тобто дитина як губка, вона впитує все. І от те, що ми заклали в ці перші роки життя, там сім-десять років, практично формує основи, скажімо, майбутньої дорослої особистості. І ці основи вже формуються на рівні, ще раз говорю, підсвідомості. І це вже зашито в голові, в корі головного мозку, як певна алгоритм, певна програма поведінки. І вже тільки тоді, коли дитя підростає, стає більш свідомим, вона вже якісь рішення приймає на рівні свідомості. А потім ми дивуємося, чого та чи інша доросла людина якось себе погано веде там. Ну, тому що все це має це коріння, оці перші роки нашого виховання. І тепер стоїть питання, чи правильно ми виховуємо своїх дітей, а що ми закладаємо в ці перші роки. Ну, не секрет, якщо поговорити з освітянами, то вони в першу чергу, ну, ті освітяни, яких знову ж можна сказати, що це вчителі від Бога, то вони в першу чергу скажуть, що нам для того, щоб виховувати дитину, нам ще треба, ну, скажімо, мати певні впливи і виховання, <laughs> якщо так можна сказати, чи пожартувати на батьків. Тому що що толку, якщо тут з дитиною працюють в школі, дають їй алгоритм правильної поведінки, що добре, що погано, а дитина приходить додому і в неї починається роздвоєння, там зовсім інші цінності, зовсім інше бачення. Чому оця спайка діти, батьки, вона дуже важлива, і треба це чітко розуміти, оця цілісність. Треба чітко розуміти, наскільки архіважливий наш вплив на наших дітей, на їхнє майбутнє. Звичайно, любов – це основа всього, і в любові це є основа, але крім ще любові, треба чітко розуміти, що в нас є розум, в нас є мудрість, і нам завжди треба думати, що говорити, як жити, як себе вести. Бо ще раз говорю, що діти в першу чергу учаться не на тому, що ми їм розказуємо, а на тому, як ми живемо. Вони просто спостерігають за нами і все записують. І вже говорю, повторюю, записують на рівень підсвідомості. Тепер, а чи можна це все діло змінити? Змінити в якому плані? От я просто зараз розказав оцю соціальну складову формування особистості, як вона впливає на формування цих привичок. Звідки ці привички у нас беруться? Вони ж не самі по собі беруться, тобто вони йдуть от звідти, от з того дитинства і з того, що ми собі там записали. Потім ми ці привички вже відшліфували в дитячому садочку, потім в школі, потім в інституті, потім на роботі, воно все якби дошліфовується. Ну і вже получився такий, знаєте, якби огранена така цілісність, де є генетична складова, ми з нею розібрались, де є соціальна складова, і в цій соціальній складовій є два блока. Є хороші привички, ну, хороші, корисні для нас, і є не зовсім хороші. І це я зараз підвів слухачів і глядачів до того, скажімо, як ми дійшли до, <laughs> до такого життя і що з цим робити. Так от, якщо ми розуміємо про те, що це все закладено дуже глибоко, то на рівні свідомості це не працює. Тобто, як виходить, свідомість – це ключ, як змінити підсвідомість. Але працює оця привичка, вона закріпилася на рівні підсвідомості. Знаєте, вона як отак, якби там, знаєте, як залізобетонно там уже вкорінилася. І її звідти, ну, дістати і змінити дуже складно. Можливо, але складно. Чому? Я ще раз повторюю, що навіть самі погані наші привички ми не завжди хочемо і не завжди можемо змінювати, не завжди хочемо, тому що вони вкорінились на рівні підсвідомості, і дуже тяжко це, ну, якби звідти виколупати, а не завжди можемо, тому що недостатньо у нас не сили, не волі, не сили волі, але достатньо у нас нашої лінії. Але тут дуже важливо, в першу чергу, треба усвідомлення цих речей. Ну, тобто, якщо ми знаємо, що в нас є оці погані привички, які впливають на нашу долю по великому рахунку, по, як це не парадоксально, бути песимістом, бути нитиком, навіть хворіти, це теж в великій мірі є, ну, скажімо, вплив привичок, тих чи інших привичок. Привичка – це друга натура. Я думаю, що більшість знають таку приказку. Так от, як змінити цю другу натуру? Тому що перша натура генетична, а друга натура – це привички. Для того, щоб їх змінити, треба змінити програму в комп'ютері ось тут, в підсвідомості, тому що зі свідомістю ми працюємо. Но свідомість – це у нас є такий інструмент, як називається розум. Нам потрібно спочатку усвідомити, усвідомити ту чи іншу негативну привичку, яка у нас укорінилась на рівні підсвідомості і свідомості, і через свідомість, через усвідомлення цього негативу, через наш розум примінити певну технологію змін впливу на підсвідомість. Це називається перепрограмування. Ну, є такі терміни нейролінгвістичне програмування, нейролінгвістичне самопрограмування, перепрограмування. Не хочу зараз вникати в такі великі тонкощі, скажу дуже таку просту річ, яка працює. А чого працює? Бо я її, ну, скажімо, багато років на собі використовую, я знаю, що вона працює. Як це все діло робиться? <clears throat> Ну, скажімо, говоримо тепер про стан людини. Людина знаходиться в двох станах. Стан бодрості, коли ми, от зараз я в стані бодрості, я зараз не сплю. А потім другий стан у мене буде сна. Ну, тобто, наприклад, там в двадцять два, двадцять дві години вечора до шести ранку у мене вісім годин, наприклад, мій сон. Так от, як це робити? В першу чергу, дуже легко це робити, як змінити нашу програму комп'ютерну, ну, умовно комп'ютерну, ось тут, як вплинути на нашу підсвідомість. Це тоді, коли ми готуємося до сну, ми, наприклад, там послухали легку позитивну музику, щоб заспокоїти нервову систему, ми гарно помолилися, значить, ми лягаємо спати, і от в цей момент засипання, оцих п'ять хвилин, десять хвилин, нам треба себе програмувати.
Я здоровий, я спокійний, я успішний, я хочу це, я хочу це, я такий, я такий. Ну не просто це програмувати, треба це говорити і треба це уявляти як факт, який вже відбувся, як певна реальність. По суті, ми отаким, знаєте, це зараз ми говоримо про свідомість, бо я знаходжусь в свідомому стані, я ще не сплю, я ще не в стані сна, я в свідомому стані, я включив свій розум, і я починаю повторювати ці слова, можна трішечки голосом, тому що тоді ще задіється слух і тоді підсилюється. Краще повторювати, ну не так кричати, а просто так на, легким голосом повторювати. Наприклад, я здоровий, я здоровий, я щасливий, я успішний, <clears throat> я досягну такого-то бізнесу, я зроблю такі-то справи. Ну, тобто ви вибираєте собі текст програми, він має бути недовгий, недовгий. Ну, наприклад, там три слова, ну там п'ять слів. Ну, це не може бути текст там п'ятнадцять слів. Це коротенькі і причому слова, не слова-паразити, а такі слова, які мають однозначне значення. Я є здоровий. Не я буду здоровий, а я є здоровий стверджувального характера. І по факту, як воно вже відбулося, як ви стверджуєте, знаєте, як великий знак оклику, таки да, воно вже є, і я такий. І ви тоді включаєте що? Лінгвістику, ви тоді говорите, ви тоді слухаєте, ви тоді програмуєте, і ви ще включаєте емоційний фон. Треба це, ну, щоб було на такому емоційному хорошому підйомі. І бажано візуалізацію, чи таку бачити картинку. Тобто ви створюєте собі образ того, що ви хочете в майбутньому отримати, але сприймаєте це як по факту вже є, підсилюєте це певними емоціями, і це треба, вибачте за те, що скажу, як дятел. Добрих два-три місяці, а то й півроку. І це ми так проговарюємо, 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 проговарюємо. Що ми тоді робимо? Ми тоді, скажімо, на дуже поверхневому рівні нейролінгвістичних наших доріжок ми устанавливаємо малесеньку нову програму. Вона дуже слаба. В дійсності, вона не може перебити ту стару сильну, бо та роками вже вкорінилася. Але що далі відбувається? вісім годин сну ця програма тут працює. І вона нарощується. І дуже швидко, швидко, швидко нарощується. В залежності від того, яку задачу ви собі поставите, звичайно, це не має бути фантасмагорія, там, я полетів на місяць. Там, я, ну, тобто це мають бути такі реалістичні речі, які досяжні, які реалістичні і які можна пощупати, і які в часі можуть бути за три-шість місяців реалізовані. Краще починати з маленьких речей, не з таких заоблачних, скажімо, і не з великої кількості, бажано з однієї, з одного перепрограмування. І коли ви так от на вечір це все повторюєте, ще раз говорю, це має бути коротко, це має бути стверджувально, це має бути як по факту уже де-факто воно реально вже діє в вашому житті, ви вже в ньому живете.
І е, це е, картинка на підсилення плюс емоції. І воно так з тижнями, з місяцями, воно там проростає, проростає. Що виходить? Воно накладається на стару тую підсвідому програму, закриває її і перепрограмовується. У вас виходить якби заміщення старого на нове, і це нове по факту реалізується. В свій час Ісус Христос нам дав чудову підказку в Євангелії. Ця підказка універсальна. Да буде вам по вірі вашій. Якщо ось так це все сприйняти і повірити, повірити, воно реально діє. Воно реально діє. Ну це, це невеликі зусилля, те, що я говорю, це п'ять-десять хвилин на вечір, але тут яка дуже хороша вигода. Якщо це все правильно зробити технологічно, так як я зараз говорю, то воно діє весь час сну. Ну, весь чи більшість часу сну. Тобто воно, ви сказали, ви заснули, а ваш, ваша підсвідомість, частина мозку, яка відповідає за підсвідомість, вона працює, вона в такому активному стані, вона не в активному стані там тридцять-сорок герц за секунду, в якому знаходиться звичний мозок, вона там в стані три-п'ять герц, але воно все рівно там пульсує, і воно все рівно потихеньку-потихеньку якби накладує цю нову програму. Це так вигідно під час сну дуже робити. Під час, коли ви в звичному стані знаходитеся, стан, стану не сна, а бодрості, скажімо, то тоді, наприклад, я це використовую, коли я там гуляю, роблю собі прогулянку, ходжу із скандинавськими цими палками, це в мене займає сорок-сорок п'ять хвилин, то я собі це теж собі цю програмку включаю вже на рівні свідомості під час дня. Або коли в мене є вільних там десять-п'ятнадцять хвилин, я теж там декілька разів під час дня теж ці програми собі запускаю. Ще раз говорю, що програм не повинно бути багато. Для початку це бажано, щоб була одна така програма, установка, що вона була, ну скажімо, не сама максимальна по бажанню у звичної людини, бажань багато, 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 і все зразу, і хотілося б, щоб ще на вчора. Але так не буває. Бажано брати одненьку, бажано брати таку реалістичну, для того, щоб ви це зробили і пересвідчилися в цьому. Ну, це один із методів, як можна вплинути на свою долю. Є іще і інші методи, як формувати і впливати на свої привички, чисто на рівні підсвідомості, це особливо, що стосується гартування тіла. Як відомо, що привичка, нова привичка формується, заміщає стару на протязі сорока-шістдесяти днів. Ну, тобто це окрема тема, я колись десь півроку назад, якщо я не помиляюся, вже відео на цю тему теж знімав. Тобто висновок дуже простий. Ми можемо впливати на свою долю, ми можемо змінюватися, але для цього треба знати, як це робити, і для цього треба прикласти, звичайно, зусилля. Тим, хто бажає це відео для себе використати на практиці, щиро бажаю, щоб Господь Бог вам підсказав, як це правильно робити.
дав вам силу і мудрість це робити, і щоб ви досягнули цих успіхів, тому що як від цих змін, тому що, як відомо, маленькі перемоги ведуть до великих перемог. І нам треба здобувати ці маленькі перемоги. Це, знаєте, як нарощувати свою духовну силу з меншого до середнього, середнього до більшого, з більшого ще до більшого. Но це повсякденна праця, праця над собою. Тому що ось так з нічого нічого не буває. Для того, щоб досягти успіхів і позитивних результатів, ми маємо над собою працювати щоденно, і не тільки щоденно, а от якби постійно знаходитися бажано в цих позитивних і таких конструктивних станах. Щиро бажаю всім успіху!